Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Пробилося у мене колесо. Я поліз його піднімати і бачу, що тут така ситуація. А це ж у нас скат. Це ж у нас скат. І я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Ну, спереду воно там все проварили, все поробили, є фото, відео. Я тільки не можу зрозуміти. Пам'ятаєте, ще рік тому мені баракуду варили, і там людина телефонувала, запитувала, коли я сказав зробити всю кузовщину днище, він казав, я справа зробив, а зліва робити чи ні. І я тоді сміявся, що та ні, я буду тільки їздити в половині машини, а половина буде стояти. Так і тут я не можу зрозуміти, як це так у них вийшло. Ну, може, я якось не чітко формулював. А як я міг не чітко формулювати, якщо ми з ними рік взаємодіємо, вони рік знають, що мені треба все і найкраще. І у підсумку спереду кузовщину зробило, ззаду кузовщину не торкали. Ну, он у мене дірки. Тобто, ну що, вони вважають, що коли у мене відвалиться балка, а вона вже збирається відвалитися, то що? То це нічого страшного? Як так люди, ну, не розуміють мене, я не знаю. Ну, що? Що незрозумілого? В простій фразі кузовщина від А до Я, робимо найкраще, все буде сплачено. Ну, чесно, я про таких замовників, як я сам, ну, я би тільки мріяв. Ну, в принципі, вони у мене за великим рахунком і були в цивільному житті на ремонтно-оздоблювальних роботах, так? Робили дорого, робили якісно. Чому я як клієнт не можу цього домогтися? Ну, я не знаю. Якась патологія до рота компота. Ну, буду звертатися, проговорювати, тикати пальцем. <clears throat> Разом боремо і поборемо.